Юрій Іванович, вітання. Які подальші перспективи розвитку клубу у новому сезоні?
Привіт. Дякую вболівальникам, дякую шанувальникам футболу, мешканці міста Заліщики, Тернопільщина. Був важкий сезон. Перспективи клубу. Склались обставини, що команда цього року не буде грати в другій лізі. Ми прийняли рішення, мали діалог з тренером, з футболістами. Граємо Лігу аматорів і граємо Кубок аматорів. Завдання, ну, вболівальники і наші шанувальники футболу знають, команда «Дністер» грає на найвищому рівні з найвищими задачами. Ось.
Чи відбулися зміни у тренерському штабі?
Зміни відбулись в тренерському штабі навесні минулого року. На сьогоднішній день Олег Володимирович Краснопьоров, це чемпіон України, і ще є його помічник Андрій Степанович. Ми разом маємо чіткі, міцні домовленості, тому ми будемо працювати разом.
Чи передбачено розвиток клубної інфраструктури, зокрема реконструкція стадіону чи будівництво або оновлення тренувальної бази?
Болюче питання. Майже 2 роки ми над цим працюємо. Також учора задавав капітан команди про поле, про інфраструктуру, про тренування. Ви ж розумієте, якщо говоримо про футбол, тому потрібна база. Я ось знав, що ці питання будуть, ось взяв, трішки так покажу, не знаю, чи буде на камеру ось видно. Ось такі речі. Ми вже 2 роки чекаємо на виділення землі, можливо, видно. Я ще покажу картинку трішки іншу. Трішки час. Ось така картинка для мешканців міста, можливо, буде видно. І ще раз покажу фінальну картинку. Майже 2 роки ми працюємо, щоб нам виділили землю і були побудовані, я це вперше показую, велике футбольне поле, поле 40 на 22, два тенісних корта, комплексний баскетбольний, волейбольний майданчик, невеличка адміністративна будівля, паркування. Що для цього потрібно? Для цього потрібно виділення землі і добра воля чиновників обласного рівня і районного рівня, якщо ми говоримо про поля. Ось, і про взагалі перспективу, як і для діток, так і для дорослої команди.
На якому рівні зараз перебуває матеріальне забезпечення клубу?
Матеріальне забезпечення клубу на сьогоднішній день повністю фінансується з бюджету моїх компаній. Бюджет був закладений, ми перевищили його на 27, на 30%, напевно, вже на сьогоднішній день, за півроку ми перевищили, але є дуже великі досягнення, чемпіони України, місто Заліщики, наші футболісти, це і великий приклад і досягнення для Тернопільщини і наших поколінь. Мені важливо, щоб наші діти, наші покоління це бачили, цим десь надихались і до цього Линули, прагнули, хотіли цього. Ось.
Чи буде підсилення складу команди і на які позиції, якщо шукаєте новачків?
Складне питання, ви знаєте, війна в державі і дуже непросто в міру дуже багатьох факторів ще вести високий рівень футболу, тримати усіх задоволених і під час війни, коли летять шахеди, ще десь підсилюватись, можна так сказати. На сьогоднішній день є 17 футболістів в клубі, було 23. Частина футболістів вирішили по тим чи іншим причинам продовжити кар'єру в інших клубах. Ось, я їм всім дуже дякую. Дякую за роботу, дякую за взагалі за свою інвестицію часу, здоров'я, емоцій і доповнення, щоб ми разом пройшли цей рік важкий і мали гарний результат чемпіона України. Повторюю знову, як воно є.
Які плани щодо розвитку дитячо-юнацької академії?
Дитяча юнацька академія звучить дуже потужно, дуже обережно підходжу до слів дитяча юнацька академія, тому що що таке академія? Це повне забезпечення. Ми бачили, як у Львові люди тренуються, дітки, як дітки тренуються у Рівному, у Києві. Хочеться, щоб наші дітки в Заліщиках і поряд теж мали належні умови, тому маємо більше 100 діток у клубі, які займаються футболом. На сьогоднішній день тренуються активно десь 92-93 діток, три вікові групи грають на область. І я ось підходжу до, знову ж таки, вам показати, що таке, ви кажете, академія. От ви запитали мене запитання за академію, ось зараз вам покажу. Ось частина. Ось сюди, у місті Заліщик, я б хотів, щоб дитинка приходила, займалась на великому полі, а зимою було, наприклад, це поле накрито, манеж був закритий. Як, наприклад, в футбольному клубі «Колос». Ми були, бачили, як мають дітки...
Сокіл.
Ой, «Сокіл», я перепрошую, даруйте. В «Соколі», як дітки можуть і зимою займатися при нормальній температурі, і можуть літом займатися. Тобто є поля і синтетичні, є натуральні поля, але для академії потрібна база. Не прийде просто дитинка на один стадіон, де займається і літом, і зимою, і так далі. Потрібна база. А для бази потрібно її будувати. Не говорю там за місяць, за два, 2 роки це можна побудувати бодай поля і мати вже основу, що ми можемо далі рухатись вперед. Ось. Це дуже такі, ну, фактажні потрібні речі, для чого можна рухатись вперед під час війни.
Коли відбудеться найближчий матч команди?
Заплановано декілька контрольних матчів. На сьогоднішній день це 29 липня, 5 серпня, 9 серпня. Все буде онлайн, ми скажемо, є контрольні матчі прописані, буде перегляд футболістів.
Не буду спойлерити, тому що є ряд футболістів, вже ми сьогодні з Олегом Володимировичем проговорювали. Буде підсилення. Буде підсилення, хочеться підсилення, хочеться якісного футболу, якщо ми говоримо про футбол. Ось.
Дякую, до зустрічі у сезоні.
Мені дуже приємно. Підтримуйте футбольний клуб "Дністер", десь долучайтесь, десь приходьте на стадіон. Ще раз хочу подякувати вболівальникам. Дуже велика підтримка на стадіоні. Фан-клуб ФК "Дністер", мешканці міста, мешканці району. Я був на декількох матчах. Респектую, дякую і не забуваємо допомагати Збройним силам, тому що ворог накопичує сили, це важливо допомагати. По мірі сил, в кого є сила, допомагайте Збройним силам, хто де чим може. Це важливо, це дуже важливо. Ось, все, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.